Dance Escape. Так називається гра, в яку я буду грати сьогодні. Всім привіт! І сьогодні я вирішив. Вибачаюсь. <clears throat> Вибачаюсь. Так називається гра, в яку я буду грати сьогодні. Це гра про італійських тварин, де подивіться, як круто вони танцюють. Я не знаю, що тут потрібно робити, якщо чесно. <laughs> Йо, це онлайн гра, щоб ви розуміли. Тут потрібно збирати сири.
Сука, серьезно? Наши деньги. На, серьезно.
Круто. А! Ладно, я не вмію грати в Rat Dance Escape. Окей. <laughs> Зразу прибіг тралалело тралала. І знайшов мене. Ну, коротше, запускаємо другу карточку. Як бачите, це гра інтелектуальна, тут люди купують скіни. <laughs> Головне не наткнутись на тралалело тралала. Тому що він може нас зловити. Когось зловили. А, друзі, я мишка. Чотири сири вже є. Я не розумію, Боб Каугдити. О, що це за знак питання, друзі? Ну я не видимий! І це балеріна Капучино ловить мого братанчика? Вона зловила вже трьох, чотирьох зловила балеріна Капучино. Сирок! Я бачу сирок, друзі. Це неймовірно. Я бачу сирок. Мені страшно. Що мені робити? <clears throat> Окей, я не вмію грати в Rat Dance Escape. Кажу це вже другий раз. Мене ловить балеріна Капучино. Що я можу зробити з цим? <laughs> Тут є навіть різні карти, щоб ви розуміли. Я просто в шоці. До речі, я можу щось купити, так? Хочу собі окуляри модні, о, дуже. Опа! Опа, я буду. За рекламу можна отримати такі дуже круті окуляри. Я думаю, можна це зробити.
Ей! Ладно, куплю ці суперкруті окуляри, тепер я такий модний. І куплю цю ковбойську шляпу. Ні, куплю цю кепочку. Ці окуляри. Все, я починаю грати за таку дуже круту мишку. Ні, ну це, звісно, капець. Зразу сирочок. Другий. Третій. Всі три сири зібрав я. Забираю креста. Я не вмію в це грати, ну що мені робити? Не знаю, буде вам інтересно дивитися, як я граю у якихось тралалело тралала.
Нет.
Але вже хтось один сирок зібрав. Хтось зібрав один сирок. Це тун-тун-тун-тун-тун-тун-тун Сахур. Не треба мене ловити, будь ласка, я ютубер. Сімон Кауктет. Сімона хтось зловив. Рік Кауктет. Лорі Кауктет. Мама. Я не можу знайти сирок. Я не можу це зробити. На дворі ніч, я ловлю сирки. Так. Друзі, я дуже серйозно відношу до цієї гри, бо вона дуже інтелектуальна. То на мене мамика новий. Ви це чули? Тун-тун Сагур! Що мені робити? У мене супершвидкість. Але тут є Тун-тун Сагур, який хоче мене зловити. Ні! Це реально якийсь хорор, блін. Ну, я чую, ніби я граю якийсь хорор. Я чую цього Тун-тун Сагура. Я бачу секретик. Я невидимка. Я невидимка, є, я невидимка, я невидимка. Але ненадовго, друзі, нам потрібно ловити сирки. Я не розібрався в цій карті, що робити? Як мені відкрити двері? Тун-тун-тун-тун-тун-тун, Сагур! Сагур, тун-тун-тун-тун-тун! Сагур, тун-тун-тун-тун-тун! Не лови мене, будь ласка. Не треба. Джон Каукт. У нас залишилось двоє, потрібно зібрати чотири сирки. Я не.
Ех, така в мене судьба завжди програвати за мишку. О, я можу грати за того, хто шукає. Імба, друзі, я зараз буду шукати їх. Окей. Я тралалело тралала. Зараз я зловлю всіх цих крисів. О, мінус два. Давай, спускайся сюди. Спускайся сюди. Це боти чи це хто? Я не розумію, чого їх так легко ловити? Ну, давайте підійдіть. Вже зібрали три сирки, ну нічого, я їм не дам зібрати всі сирки. Я їх зловлю. Чотири сирки. Ні, ні, ні. На другому поверсі точно хтось є. <laughs> Ха-ха-ха. Льо! Ей! Ей! Чого я не можу вибратись? Опа, це ж миш. Крис, давай, іди сюди, іди сюди. Ой, маленький. Остався останній крис. Сім сирків? Я не маю дозволити зібрати йому сім сирків. Йому ще три потрібно, я бачу, я бачу, я бачу, я бачу, я бачу. Де ти? Миш, миш! Іди сюди, маленький. Він не хоче спускатись, друзі, поставте лайк, щоб я його зловив. Подивіться, які в мене зубки. Та, ви поставили лайк. Меми торжествують. Ні, друзі, ну це дуже круто. Це дуже круто, я хочу ще пошукати сирки. Я хочу пошукати сирки, будь на що, за що, про що. Красавочки. Ой, я може бути не така криском, ну ладно. Що я ще візьму? Буду. О, холібан! Холібан? <laughs> Ну окей. Але я буду оцим. Я буду оцим пупсиком, друзі. Давайте зіграємо останню на сьогодні каточку. Так, дивіться, який я модний. Якщо хочете другий летсплей по цій дуже інтелектуальній грі. Це ж Бобрити Бандіто? Бобрити Бандіто? Бобрити? Бандіто? Вже три сири зібрали мої побратими. Ми маємо виграти цього Бобріто Бандіто. Ми точно виграємо Бобріто Бандіто. Ей, ой. Упс. Так, я зібрав сирочок. Друзі, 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 давайте, давайте. Опа, опа, опа. І невидимка, невидимка. Так, це невидимість. Це. Як мені зібрати сюди?
Окей. Мій побратим зібрав цей сирочок. Джейд Каукт мінус один, але вже шість сирків. Друзі, ми зможемо. Окей. Друзі, я вірю, я вірю, я вірю. О, ні! О, ні! О, ні! Все, і тепер я в нас не вірю вже. Тун, Сагур. Опа. Зразу два сирки. Ей, бобріто бандит! Тут два останні сирки, друзі. Це тупо спідран! Тупо спідран! Є! Дякую всім за перегляд та добраніч, пупсики.